Я кілька років тому був в Китаї, і я виніс звідти дуже глибоке враження з того, як китайці ставляться до навчання, виховання дітей від маличку до залучення їх до знань, до того, як суспільство цінує своїх громадян, які отримали освіту будь-де. Вони сприяють поверненню студентів, які закінчили університети за кордоном і десь попрацювали, отримали фах і платять їм дуже велику зарплату, щоб вони поверталися. І я зрозумів, якщо ми не повернемося, не почнемо так само ставитися до такого духовного збагачення нашого суспільства, починаючи з дитячого віку, залучати дітей до різних форм знань і мистецтва, і наукових знань, то наше майбутнє буде дуже невеселим. І нам цікаво знати, а що буде, коли сонце почне закінчувати свій звичний спосіб життя, тому що ми бачимо, що робиться з іншими зорями. І людство повинно бути готовим і до цього, хоч це буде і в далекому майбутньому, але ми це повинні робити сьогодні. Тому що якщо ми цей процес пізнання зупинимо, відновити його буде вже дуже складно. Вся доступна для спостережень область Всесвіту, тобто, якщо Всесвіт називати все, що ми можемо спостерігати, оглянути Всесвіт, то це є скінченна область, в якій є скінченне число атомів, частинок елементарних, і навіть пораховано. Це дуже велике число, називати навіть не хочеться такі великі числа, бо вони все одно поза уявою. Але скінченне – це не є безмежність. Є скінченне число галактик, в доступній для спостереження області Всесвіту. Більше того, чим далі ми дивимося, тим молодшими є ті об'єкти, які ми спостерігаємо. І ми бачимо, що галактики народилися приблизно 13 мільярдів років тому. А Всесвіт наш є скінчений в часі. Він виник 13,7 мільярдів років тому. Один із провідних фізиків сучасності Стівен Хоукінг ще донедавна відстоював позицію про те, що таке тонке налаштування параметрів нашого Всесвіту не могло бути випадковим. Про що йдеться? Космологи вже давно говорять про тонке налаштування фізичних сталих. Скажімо, якщо будь-яку із фізичних сталих змінити, то властивості, скажімо, світу на мікрорівні, структура енергетичних рівнів атомів, скажімо, водню, кисню, буде таким, чи вуглецю, що життя земного типу стає неможливим. Тому що багато хімічних зв'язків тих форм життя, ну, які відповідають за життя клітин, всіх організмів, дуже залежить від енергетичних зв'язків, атомно-молекулярних енергетичних зв'язків, які зав'язані на фізичній сталі. Швидкість світла, постійна тонкої структури і так далі. Чому вони такими? Відповіді фізика на це запитання не дає. І частина фізиків схиляється до того, що ті закони, по яких розвивається наш світ, фізичні закони і фізичні стали, могли бути і змодельованими чи створеними творцем.